Розділ 7. А потім приїхав чорний гість. Ця подія залишила глибокий слід у пам'яті Анжеліки. Чорний гість не тільки не похитнув жодних підвалин і не поранив нічиєї душі, як попередні гості, а й своїми незвичними промовами вселив в Анжеліку надію, непохитну й тверду надію, яку вона пронесла крізь усе своє життя. І в хвилини найтяжчих випробувань, що надалі випали на її долю, варто було їй закрити очі, як вона знову бачила той весняний вечір, чула бурмотіння дощу, під галас якого з'явився чорний гість. Анжеліка, як зазвичай, була на кухні. Дені, Марія Агнес і маленький Альберт гралися поруч із нею. Наймолодший братик лежав у колисці біля вогнища. На думку дітей, кухня була найпрекраснішим місцем у замку. У великому вогнищі з високим ковпаком, завдяки якому в кухні майже не було диму, завжди палав вогонь. Язики полум'я танцювали, відбиваючись у днищах каструль і важких мідних тазів, розвішаних по стінах. Дикуватий мрійник Гонтран міг годинами спостерігати за мерехтінням цих відблисків, і його уява малювала якісь фантастичні видіння. Анжеліці ж бачилися добрі духи замку Монтелу. Того вечора Анжеліка готувала пиріг із зайчатиною. Вона вже розкачала тісто, надавши йому круглої форми, і рубала м'ясо. Несподівано ззовні донісся глухий стукіт кінських копит. «Ось і ваш батько повертається», – сказала тітонька Пюльшері. «Анжеліко, я думаю, нам пристойніше пройти до вітальні». Але після хвилинної тиші, ймовірно, вершник спішувався, задзвонив дзвіночок біля вхідних дверей. «Я відчиню!» – крикнула Анжеліка. Вона помчала до дверей, не звертаючи уваги на засукані рукава і забруднені борошном руки. Крізь завісу дощу і вечірнього туману вона побачила високого худорлявого чоловіка, з плаща якого стікала вода. «А ви поставили свого коня під навіс?» – запитала Анжеліка. «Тут тварини легко застуджуються, у нас через болота дуже сильні тумани». «Дякую вам, мадмуазель», – відповів незнайомець, знімаючи свій крислатий капелюх і кланяючись.
Я дозволив собі за правом мандрівника одразу ж поставити коня у вашу стайню і туди ж поклав свої речі. Я зрозумів, що мені сьогодні не дістатися до мети мого шляху, і, проїжджаючи повз замок Монтелу, вирішив попросити месіра барона надати мені гостинність на одну ніч. За його костюмом із грубої чорної матерії, єдиною прикрасою якого був білий комір, незнайомця можна було сприйняти за дрібного торговця або селянина, який причепурився. Але Анжеліку збентежила його вимова, зовсім не схожа на місцеву говірку і навіть начебто з якимось чужоземним акцентом, а також його вишукана манера виражати свої думки. «Мій батько ще не повернувся. Пройдіть поки що на кухню, там тепло. Ми пошлемо слугу обтерти вашого коня соломою». Якраз у той момент, коли Анжеліка вела гостя в кухню, її брат Жослен увійшов туди через задні двері. Він був увесь у бруді з червоним забрудненим обличчям. За ним слуги втащили кабана, якого він щойно вбив рогатиною. «Вдало пополювали, пане?» – чемно поцікавився незнайомець. Жослен кинув на нього недружній погляд і щось буркнув собі під ніс. Потім він сів на табурет і простягнув ноги до вогню. Гість скромно влаштувався збоку і взяв миску супу, яку запропонувала йому Фантіна. Він розповів, що родом із цих місць, із-під Секондинії, але він стільки років провів у мандрах, що врешті-решт став говорити рідною мовою з акцентом. «Але це скоро мине», – сказав він, – «адже я всього тиждень тому приплив у Ла-Рошель». При цих словах Жослен підняв голову, подивився на незнайомця, і очі його загорілися. Молодші діти оточили гостя, засипаючи його запитаннями. «А з якої країни ви припливли? А це далеко? А хто ви такий?» «У мене немає певного заняття», – відповів незнайомець. «Поки що я думаю просто поїздити Францією і розповідати тим, хто захоче мене слухати, про свої мандри і пригоди». «Як у давні часи трубадури?» – запитала Анжеліка, яка все ж засвоїла дещо з уроків тітоньки Пюльшері. «Так, на кшталт того, хоча я не вмію ні співати, ні складати вірші, але я міг би розповісти багато цікавого про чудові країни, де немає потреби розводити виноградники, бо вони самі по собі ростуть у лісах, і їхні важкі від грон лози обвивають дерева, але жителі там не вміють робити вино. Втім, так воно й краще, адже ви пам'ятаєте, що було, коли Ной напився. Видно, Господь Бог не захотів, щоб усі люди перетворилися на свиней. На землі досі ще існують простодушні племена. Ще я міг би розповісти вам про безкраї рівнини, де, сховавшись за камінь, можна підстерегти стадо диких коней, які скачуть з гривами, що розвіваються за вітром, і зловити собі коня. Закинеш довгу мотузку з петлею на кінці, і кінь твій. І його легко приручити? Не завжди, з усмішкою відповів гість.
Анжеліка раптом зрозуміла, що цій людині, мабуть, рідко доводилося посміхатися. На вигляд йому було років 40, у його погляді відчувалася якась непохитність і пристрасність. А щоб потрапити в цю країну, потрібно хоча б переплисти море? Недовірливо запитав мовчазний Жослен. Потрібно переплисти весь океан. Та й у самій країні багато річок і озер. Люди там червоні, як мідь. Вони прикрашають свої голови пір'ям і плавають на човнах, зшитих зі звіриних шкур. Був я й на островах, де люди зовсім чорні. Вони харчуються очеретяною тростиною завтовшки з руку, яка називається цукровою. З неї справді роблять цукор. А ще з його солодкого сиропу роблять ром, напій, мабуть, міцніший, ніж пшенична горілка. Він менше п'янить, але зате веселить і додає сили. «А ви привезли цей чудовий напій?» – запитав Жослен. «У мене в сідельній кобурі є фляга, але кілька діжок я залишив своєму кузену, який живе в Ларошелі, і він упевнений, що непогано заробить на цьому. Нехай, це його справа, а я не торговець. Я мандрівник, мені цікаво побачити нові землі, пізнати такі країни, де немає ні голоду, ні спраги, де людина почувається вільною. Саме там я зрозумів, що все зло походить від людей білої раси, тому що вони не дослухалися до Слова Божого, перекрутили його. Адже Господь Бог повелів нам не вбивати, не руйнувати, а любити один одного. Настало мовчання. Діти не звикли до таких зухвалих промов. Отже, в Америках життя досконаліше, ніж у наших країнах, що прийняли владу Божу з давніх давен. Несподівано пролунав спокійний голос Раймона. Він теж підсів до інших. Анжеліка побачила в його погляді таку ж непохитність, що й у погляді прибульця. Гість уважно подивився на юнака. Важко, сину мій, зважати на терезах досконалості старого і нового світу. Що вам сказати? В Америках живуть зовсім інакше. У будинку білої людини білому завжди нададуть гостинність і без жодних грошей. Утім, там і гроші то не скрізь існують, замість них у вжитку шкури та намисто, а люди живуть тільки полюванням і риболовлею. А землю вони обробляють? Раптом втрутилася в розмову Фантіна Лозьє, чого вона ніколи не посміла б зробити в присутності своїх дорослих господарів. Вона не менше за дітей згорала від цікавості. Землю? На Антильських островах цим подекуди займаються чорношкірі, а в Америках червоношкірі землю не обробляють, але збирають фрукти й рослини. У деяких місцях вирощують картоплю, в Європі її називають земляним яблуком і поки що не вміють вирощувати. Але особливо багато там плодів, схожих на груші, але дуже маслянистих. І ще там ростуть хлібні дерева. Хлібні дерева? Значить, і мельник не потрібен! Вигукнула Фантіна.
Звісно, ні. Тим більше, що там добре росте маїс. В інших місцях люди харчуються корою деяких дерев і горіхами коли. І після цих горіхів цілий день не хочеться ні їсти, ні пити. Ще вони вживають у їжу щось на кшталт мигдалевого тіста, какао змішане з цукром. А п'ють вони напій із бобів, який називається кава. У країнах, де землі менш родючі, п'ють пальмовий сік і сік агави. Багато там і всіляких тварин. А туди плавали купецькі судна, перервав його Жослен. Кілька купців з Д'єппа вже торгують з ними, та й з наших країв теж трапляються. Взяти хоча б мого кузена, він пов'язаний з одним судновласником, який час від часу споряджає кораблі до францисканського берега, як називали його за часів Франциска І. Знаю, знаю, знову нетерпляче перервав гостя Жослен. Із Сабель-дьолона кораблі теж іноді плавають до нових земель, а з півночі навіть до Нової Франції. Але, кажуть, це холодні країни, і мене вони не приваблюють. Правильно, 1603 року в Нову Францію був посланий Шамплен. І тепер там багато французьких поселенців, але це справді суворий край, і жити там нелегко. Чому ж? Мені важко пояснити вам. Може, через те, що туди вже проникли французькі єзуїти. А ви гугенот, чи не так? Жваво відгукнувся Раймон. Так, я навіть пастор, хоча й не маю парафії, але насамперед я мандрівник. Вам не пощастило, пане, усміхнувся Жослен. Я підозрюю, що мого брата приваблює суворість статуту і вимоги морального самовдосконалення єзуїтського ордену, який ви звинувачуєте. Я далекий від думки засуджувати його за це, заперечив гугенот, протестувально піднявши руку. Я зустрічав у Новій Франції чимало отців-єзуїтів, які мужньо, зі справді християнською самовідданістю проникали в найвіддаленіші куточки країни. Для деяких племен там найбільшим героєм став знаменитий отець Жог, який став жертвою ірокезів. Але я визнаю за кожним свободу совісті та свободу переконань. Чесно кажучи, вигукнув Жослен, мені важко обговорювати з вами цю тему, бо я вже починаю забувати латину. Але мій брат красномовніший, коли розмовляє латиною, ніж французькою, і... Ось у цьому і полягає одне з найбільших зол, що губить нашу Францію, вигукнув пастор. Ми не можемо молитися нашому Богу, та що я кажу, загальному Богу, своєю рідною мовою вкласти в молитву своє серце, а мусимо вдаватися до магічних латинських заклинань.
Анжеліка шкодувала, що більше не було розповідей про бурі й морські припливи, про невільничі судна, про незвичайних тварин на кшталт велетенських змій і ящерів зі щучими зубами, що здатні вбити бика, або про китів завбільшки з корабель. Вона не одразу помітила, що годувальниця вийшла з кухні. Двері залишилися причиненими, і до дівчинки несподівано донісся якийсь шепіт і голос матері, яка не підозрювала, що її можуть чути. Гугенот він чи ні, мила моя, але він наш гість і пробуде тут стільки, скільки забажає. Трохи згодом у кухню війшла баронеса і Ортанс. Гість вельми чемно вклонився, але не став ні цілувати руку, ні розшаркуватися. Анжеліка вирішила, що він, звісно, з простолюдинів, але все ж таки людина симпатична, хоча й гугенот, та до того ж дещо захоплений. «Пастор Рошфор», – представився він. «Я прямую до рідних місць, у Секондинью, але дорога далека, і я дозволив собі перепочити під вашим гостинним дахом, пані». Баронеса запевнила його, що він бажаний гість у їхньому домі, і хоча вони всі правовірні католики, це не заважає їм виявляти терпимість, бо до терпимості закликав славний король Генріх IV. «Саме на це я й мав сміливість сподіватися, входячи у ваш дім, пані», – відповів пастор, відважуючи ще глибший уклін. «І зізнаюся вам, мої друзі повідали мені, що у вас уже багато років перебуває в служінні старий гугенот. Коли я приїхав, я з ним побачився, і Гійом Люцен запевнив мене, що ви дасте мені притулок на ніч. Ви можете не сумніватися в цьому, пане, не тільки на ніч, а й на весь той час, що ви забажаєте. Моє єдине бажання – служити Господу Богу в міру своїх сил. І ось він то і надихнув мене, скажу по честі, погодитися побачити вашого чоловіка. А у вас є справа до мого чоловіка?» – здивувалася пані де Сансе. «Мабуть, навіть не справа, а доручення. Не засуджуйте, пані, але про це я можу говорити тільки з месіром бароном наодинці». «Так, так, звісно, пане. До речі, я чую тупіт його коня». Незабаром у кухні з'явився барон Арман. Мабуть, йому повідомили про несподіваного гостя, але він не виявив щодо нього своєї звичайної привітності. Він був стриманий і начебто навіть стривожений. «Це правда, пане пасторе, що ви прибули з Америк?» – поцікавився він після звичайного обміну люб'язностями. «Так, месір барон, і мені хотілося б поговорити з вами кілька хвилин наодинці про відому вам людину». «Тсс!» – повелительно зупинив його барон Арман де Сансе із занепокоєнням озираючись на двері. І він додав, мабуть, із певним поспіхом, що його будинок у розпорядженні пана Рошфора, і нехай гість зволить вимагати від прислуги все, що йому потрібно. Вечеря буде за годину. Пастор подякував і попросив дозволу пройти у відведену йому кімнату, щоб трохи помитися.
Невже його недостатньо намочила злива? Подумала Анжеліка. Дивні люди ці гугеноти. Правильно кажуть, що вони не такі, як усі. Обов'язково запитаю в Гійома, хіба він теж миється з будь-якого приводу? Напевно, у них такий звичай. Може, тому вони всі такі невеселі і образливі, як Люцен. Вони так люто деруть собі шкіру, що вона стає чутливою і їм боляче. Ось і кузен Дюплесі хоче без кінця митися. Він так піклується про своє тіло, що, мабуть, скоро теж стане єретиком. Можливо, його навіть спалять на багатті, так йому й треба. У той момент, коли гість попрямував до дверей, щоб пані де Сансе показала йому призначену для нього кімнату, Жослен зі звичайною своєю безцеремонністю схопив його за руку. Ще одне запитання, пасторе. Щоб знайти собі заняття в Америках, напевно, треба бути багатим або купити чин прапороносця на кораблі, або, принаймні, право займатися ремеслом. Сину мій, Америки – вільні землі. Там не потрібні жодні папери, хоча працювати доводиться багато і важко, та й треба вміти захищати себе. Хто ви такий? Чужеземець? І як смієте називати цього юнака своїм сином, та ще й у присутності його рідного батька і мене, його діда? Пролунав раптом роздратований голос старого барона. До ваших послуг, месіре барон, я Рошфор, пастор, хоч і не маю і єпархії, я повертаюся в рідні краї. Гугенот, буркнув старий, та ще й приїхав із цих проклятих країн. Він стояв на порозі, спершись на палицю, гнівно відкинувши назад голову. Цього разу він був без свого широкого чорного плаща, який він носив узимку. Обличчя його здалося Анжеліці зараз таким самим білим, як його сива борідка. Вона сама не знала, чому це так налякало її, але поспішила втрутитися. Дідусю, пан пастор наскрізь промок, і ми запросили його обсохнути біля вогнища. Він розповів нам так багато цікавих історій. Гаразд, не приховую, мужність мені до душі, і якщо ворог приходить із відкритим забралом, я згоден, він має право на повагу. Месіре барон, я прийшов до вас не як ворог. Позбавте нас від своїх єретичних проповідей. Я старий солдат і ніколи не брав участі в релігійних суперечках. Це не моя справа. Але попереджаю вас, у цьому будинку ви не навернете до своєї віри жодної душі. Пастор ледь помітно зітхнув. Присягаюся вам, я приїхав з Америк не як проповідник, що бажає когось навернути до своєї віри. У лоно нашої церкви віряни й ті, кого приваблює наша релігія, приходять з доброї волі. Я добре знаю, що члени вашої сім'ї ревні католики, і дуже важко навернути до нової віри людей, релігія яких ґрунтується на найдавніших забобонах, людей, які самих лише себе вважають непогрішними.
Тим самим ви зізнаєтеся, що вербуєте своїх прихильників не серед порядних людей, а серед тих, хто вагається, невдачливих честолюбців і ченців, вигнаних із монастирів, які безсумнівно будуть у захваті від того, що їхню аморальну поведінку освятять церквою. Ви занадто поспішні у своїх судженнях, месіре барон. Голос пастора став жорсткішим. Деякі вельможі та прелати-католики вже прийняли нашу віру. Не думайте, що ви відкрили мені щось нове. Гординя може збити зі шляху і найдостойніших, але на нашу користь, на користь католиків, свідчить те, що ми знаходимо опору своєї вірі в молитвах усієї церкви, у наших святих і наших покійних. Ви ж у своїй гордині відкидаєте цих посередників і загордилися, що спілкуєтеся безпосередньо з самим Господом Богом. Папісти звинувачують нас у гордині, а себе вважають непогрішними і переконані, що мають право застосовувати силу. 1629 року, коли я залишив Францію, продовжував пастор глухим голосом, я був зовсім молодий і втік від орд кардинала Рішельє, які піддали жорстокій облозі Ла-Рошель. В Алесі було підписано мир, за яким гугенотам заборонялося володіти фортецями. О, це було зроблено якраз вчасно. Ви ставали державою в державі, адже ваша мета була, зізнайтеся, вирвати з-під влади короля всі західні та центральні провінції Франції. Цього я не знаю. Я тоді був занадто молодий, щоб виношувати настільки великі задуми. Я зрозумів тільки одне – ці нові закони суперечать Нантському едикту, виданому королем Генріхом IV. Повернувшись на батьківщину, я з гіркотою переконався, що всі статті цього едикту продовжують заперечуватися і перекручуватися з неухильністю, гідною лише недобросовісних казуїтів і суддів. Це називається мінімальним дотриманням едикту. Я бачив, що гугеноти змушені ховати своїх небіжчиків вночі. Чому? Та тому, що в едикті нічого не сказано про те, що похорон гугенота можуть проводити вдень. А коли так, нехай ховають ночами. Це має бути вам до смаку, адже ви проповідуєте смиренність, усміхнувся старий барон. Або взяти хоча б 28 статтю, що дозволяє гугенотам відкривати свої школи в тих місцях, де дозволено відправлення протестантської релігії. Як її витлумачили? В едикті не йдеться ні про предмети викладання, ні про кількість наставників, ні про те, скільки класів повинно бути в школі залежно від величини громади. А раз так, то вирішили, що цілком достатньо одного вчителя гугенота на школу і на все місто. У Марені, наприклад, я це точно знаю, на 600 гугенотських дітей покладається лише один вчитель.
Ось до якого шахрайства призвела хитромудра діалектика старої церкви, з люттю вигукнув пастор. Приголомшені словами пастора, усі мовчали. Анжеліка помітила, що її дід, людина за вдачею справедлива і чесна, дещо збентежений цими прикладами, хоча вони й були йому відомі. І раптом у тиші почувся спокійний голос Раймона. Пане пасторе, на жаль, я не можу судити про достовірність викладених вами фактів деяких зловживань, які допустили в тих місцях непримиренні ревнителі нашої віри. Я вдячний вам за те, що ви навіть не згадали про випадки, коли гугенотів, дорослих і дітей, підкуповували, щоб навернути в католицьку віру. Але нехай буде вам відомо, що його святість папа, знаючи про подібні порушення, багато разів особисто розмовляв із цього приводу з вищим духовенством Франції і з королем. По всій країні старанно працюють офіційні та таємні комісії, мета яких – усунути несправедливості. Я навіть переконаний, що якби ви самі вирушили до Риму і вручили святішому отцю лист із викладенням наведених вами фактів, більшу частину порушень було б припинено. Це не моя турбота, молодий чоловіче, шукати шляхи до поліпшення вашої церкви, отруйно зауважив пастор. У такому разі, пане пасторе, ми зробимо це самі, і подобається вам це чи ні, з несподіваним запалом вигукнув юнак, але Бог допоможе нам. Анжеліка здивовано подивилася на брата. Вона навіть не підозрювала, що в цьому безбарвному і дещо лицемірному підлітку таїться стільки пристрасті. Тепер уже розгубився пастор. А барон Арман, щоб розрядити атмосферу, засміявся і простодушно сказав. Ваші суперечки нагадали мені, що віднедавна я частенько з жалем думаю, чому я не гугенот. Адже, кажуть, кожному дворянину, який переходить у католицтво, видають мало не по 3000 ліврів. Старий барон навіть підскочив від обурення. Позбавте мене, сину мій, від ваших великовагових жартів. У присутності противника вони недоречні. Пастор узяв зі стільця свій мокрий плащ. Я приїхав сюди не як противник. У мене було доручення в замок де Сансе. Я привіз вам послання з далеких країн. Я мав намір поговорити про це з бароном Арманом наодинці, але, як я зрозумів, у вашій родині звикли обговорювати всі справи спільно. Що ж, мені це подобається. Так було заведено в патріархів і в апостолів. Анжеліка помітила, що обличчя діда стало раптом мертвотно блідним, і старий барон притулився до одвірка. Вона відчула гостру жалість до діда. Їй хотілося зупинити пастора, не дати вирватися тим словам, які він збирався сказати, але пастор продовжував. Ваш син, месір Антуан де Рідуе де Сансе, якого я мав задоволення зустріти у Флориді, просив мене заїхати до замку, де він народився, і дізнатися, як живе його сім'я, з тим, щоб, повернувшись, я розповів про все йому. Тепер я виконав доручення.
Старий барон дрібними кроками підійшов до пастора. «Геть звідси!» – задихаючись, глухим голосом крикнув він. «Поки я живий, ніколи ім'я мого сина, який порушив вірність своєму богові, своєму королю, своїй батьківщині, не буде виголошено в моєму домі. Геть звідси, повторюю вам, гугеноту не місце під моїм дахом». «Я йду», – дуже спокійно промовив пастор. «Ні», – це знову пролунав голос Раймона. «Зачекайте, пане пасторе. Ви не можете залишитися без даху над головою в таку дощову ніч. У Монтелу жоден мешканець не прихистить вас, а до найближчого гугенотського села далеко. Прошу вас, переночуйте в моїй кімнаті». «Залишайтеся», – сказав Жослен своїм хрипким голосом. «Ви маєте ще розповісти мені про Америки і про море». У старого барона тряслася борода. «Арман!» – вигукнув він із відчаєм, від якого в Анжеліки стиснулося серце. «Ось у кого переселився бунтівний дух вашого брата Антуана. У цих хлопчаків, яких я так любив. Ні, Бог не бажає пощадити мене. Право, я занадто зажився на цьому світі». Він похитнувся, Гійом Люцем підхопив його. Підтримуваний старим солдатом, барон вийшов, повторюючи тремтячим голосом: «Антуан! Антуан!» Через кілька днів старий барон помер. Від якої хвороби невідомо. Точніше, він просто поступово згас. Це сталося якраз тоді, коли всі думали, що він оговтався від хвилювань, викликаних відвідуванням пастора. Але Бог усе таки пощадив його, він не дав йому дожити ще до одного горя – від'їзду Жослена. Одного ранку, невдовзі після похорону діда, Анжеліка почула крізь сон, як хтось тихенько її кличе. «Анжеліка! Анжеліка!» Розплющивши очі, Анжеліка з подивом побачила біля свого узголів'я Жослена. Вона знаком показала, щоб він не розбудив Мадлон, і вийшла за ним у коридор. «Я їду», – прошепотів їй Жослен. «Постарайся, щоб вони це зрозуміли». «Куди ти їдеш?» «Спершу в Ла-Рошель, а звідти попливу до Америки. Пастор Рошфор розповів мені про всі ці країни, про Антильські острови, про Нову Англію і про колонії – Віргінію, Мериленд, Кароліну, про Нове Йоркське герцогство, про Пенсильванію. Зрештою, знайду місце, де я буду потрібен, там і висаджуся. Ти тут теж потрібен, жалібно сказала Анжеліка, тремтячи від холоду в старенькій тонкій нічній кофті. Ні, у цьому світі для мене немає місця. Мені нестерпна думка, що каста, до якої я належу, має привілеї, але сама не приносить жодної користі.
Усі дворяни, багаті вони чи бідні, не знають більше, заради чого вони живуть. Поглянь на батька, він такий нерішучий. Він опустився до принизливого для себе заняття, до розведення мулів, але не наважується надати справі розмаху, щоб розбагатіти й у такий спосіб посісти в суспільстві становище, належне нашому дворянському роду. І він зазнає поразки і тут, і там. На нього показують пальцем, тому що він господарює, як баришник, а на нас, тому що ми так і залишаємося знатними жебраками. На щастя, дядько Антуан де Сансе, старший брат батька, вказав мені шлях. Він став гугенотом і покинув Європу. Але ти хоча б не зречешся віри? З жахом і благанням вигукнула Анжеліка. Ні, всі ці святенницькі штучки мене не цікавлять, я хочу просто жити. Він швидко поцілував її, спустився на кілька сходинок, обернувся і пильно глянув на свою напівроздягнену сестру поглядом досвідченого чоловіка. Ти станеш красивою і стрункою, Анжеліка, будь обережна, тобі теж треба поїхати. Інакше одного чудового дня ти або опинишся в ризі на сіні з якимось конюхом, або ж станеш власністю одного з розжирілих сусідів-дворянчиків. І з несподіваною ніжністю він додав. Звісно, я порядний бешкетник, але повір моєму досвіду, люба сестричко, тут на тебе чекає жахливе життя. Біжи, біжи з цього старого замку, а я йду в море. Перестрибуючи через сходинки, він кинувся вниз по сходах і зник.